Прошу уваги. Хвилина мовчання. Пам'ять за загиблими, цивільними і військовими, котрі захищали Україну від російської агресії. Петро Савчук, номер чотирнадцятий.
Шановні друзі, Київське об'єднання Асоціації футболу запрошує вас на фінальний матч традиційного передсезонного турніру.
Сороковий Віталій Варян, номер сімнадцятий Дмитро Тимко. Тренер Полісся Ставки Ярослав Климчук.
Фінальний матч передсезонного турніру імені заслуженого тренера України, видатної постаті українського футболу Олександра Щанова.
Шановне товариство, Денгофф, Денихівка.
Денгофф в атаці. Закидання. Ух ти, удар! Здорово! Пробиває там по воротах Шулипа. І навіть заробляють. Чоботар. Закидання. Пролітає м'яч повз ворота. Повз воротаря, можна сказати, але там фол чи що там фіксує арбітр. Отримує передачу Малей. Що зробить він? Малей проходить простріл і буде кутовий. Все ж таки навіс. Навіс туди. На п'ятак. Удар! І все, друзі. Перший тайм завершено. Нічия нуль нуль. Хороша гра. Праворуч е- у захисті грає Владислав Шулипа, номер другий. І ліворуч номер тридцять третій Ярослав Гаврилюк. Момент у Полісся. Фінти там е- Максимеці є удар, але там Тимофєєв біля воріт не було Романа Пазенка. Зараз момент, удар, і не виходить. Психологія голкіпера і психологія гравця, який пробиває з позначки. Момент.
Передача. Дацюк, немає положення поза грою. І Пазенко виходить і рятує свою. По гравцю розібрали. Момент! І Пазенко у грі. І надійно взяв. Удар! Тимофєєв! Ну, подивимося, що буде в серії пенальті. Якщо вона буде, ще у нас все ж таки щось буде додано. Ну, хвилинки три-чотири. Як... Ух ти! Здорово! Який прекрасний удар! Фантастика! Ви бачили? Просто бісіклета! Ви подивіться, ви подивіться, який гол на останній хвилині забиває Полісся. Фантастика! Просто неймовірний удар е, з льоту, з льоту. Ну і ну. За, за це. І все, ви чуєте радість футболістів Полісся. Команда Полісся Ставки Житомирської області виграє трофей, виграє меморіал.